Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці до стене, Чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала. Моє ти серце надірвала, і з нього визвала оті ридання, голосні пісні в житті мене ти знати знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонишся, навіть не зирнеш, і головою не рівнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль. Свіжаль, свій жаль свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся зіронько мені, хоч сні.